Всім привіт! Сьогодні в нас на огляді дитяча гра Ранчо. Гра займає двадцять або більше хвилин, грати можуть від двох до восьми чоловік, вік іде від п'яти років, українська мова. Зараз ми з вами її розпакуємо. Ось в такому вигляді вона до вас прийде, і давайте разом з вами її будемо розпаковувати. Хочу зазначити, що тут дуже класне пакування, що гра не випаде, не впаде. В грі знаходиться інструкція, правила гри, які ви, до речі, можете скачати в нас на сайті. Так, сама коробочка гри виглядає ось тако. Всередині знаходяться ось такі фішечки та карточки. Та ось такі карточки з різними тваринками. Для замовлення переходьте на наш сайт Сила Розуму.